Вітаю вас, шановні платники податків. Поки біометричні паспорти зі сканованими відбитками пальців або ж сітківкою ока чекають вердикту щодо свого права на використання українцями, давно знайомий нашим громадянам ідентифікатор особистості не втрачає популярності. Мова йде про десятизначний номер облікової картки платника податків, що супроводжує нас в повсякденному житті. Його отримують, відмовляються від нього, поновлюють і навіть вштамповують у власний паспорт, на кшталт відмітки про групу крові. Оскільки все це робиться у податковій, далі йтиметься про процедуру отримання картки платника податків. На зміну терміну «ідентифікаційний номер фізичної особи платника податку» прийшов новий – номер облікової картки платника. Для більшості власників номерів ця зміна не стала суттєвою. А ось громадяни, що вбачали у колишньому присвоєнні особі ідентифікаційного номера якусь загрозу з релігійним підтекстом, можуть тепер не перейматися, адже номер відтепер належить не людині, а документу – обліковій картці платника.
З моменту дії Податкового кодексу України для обліку доходів, податків та податкового контролю почали використовуватися реєстраційні номери облікових карток фізичних осіб платників податків. Тобто це номери, які присвоюються документу, що подається фізичною особою для реєстрації у Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків та інших обов'язкових платежів.
Окрім вказаних змін, кодекс дозволив громадянам, що через свої релігійні чи інші переконання відмовлялися від присвоєних ідентифікаційних номерів, здійснювати платежі та інші операції за номером паспорта, про що в податковій інспекції робиться спеціальна відмітка. Щодо облікової картки фізичної особи платника, вінничани можуть її отримати у міській податковій інспекції, надавши дані власного паспорту. Іноземні громадяни також можуть стати власниками облікової картки фізичної особи, щоб мати можливість працювати та сплачувати податки на території України. Їм такий документ видасть обласна податкова адміністрація. До речі, паперову картку з вказаним на ній номером чи її ксерокопію відтепер не обов'язково носити, як ми звикли за обгорткою у паспорті. Відмітку про її наявність проставлять вам в податковій прямо в основному документі громадянина України.
Я вважаю, що це набагато зручніше, тому що ідентифікаційні номери можуть губитися або можуть Взагалі з папірцями ходити не дуже зручно. А так, ось в такому документі, як паспорт, коли стоїть цей номер, воно набагато зручніше.
Процедура отримання облікової картки платника займає близько тижня. У податковій спочатку заповнюється облікова картка фізичної особи, з якої дані переносяться у комп'ютерну базу даних. Електронною поштою інформація потрапляє до єдиного реєстраційного центру у Києві, і вже після їх обробки картці присвоюється унікальний реєстраційний номер. Якщо ж особа звертається, аби поновити втрачений реєстраційний номер, видача картки у такому випадку займає не більше 5 хвилин. Як і процедура поновлення картки у зв'язку зі зміною імені чи прізвища, однак лише за умови, що попередній номер було видано цим же податковим органом.
Ну, я пришла поменять идентификационный код, потому что сменила фамилию в связи с тем, что вышла замуж. Вот. И, в принципе, очень быстро этот процесс прошел. Очень довольна. Код получила быстро.
Отримати облікову картку фізичної особи може також неповнолітній громадянин. Такий документ тепер вимагають у школі зі старшокласників-випускників для процедури оформлення атестатів. Для цього юним вінничанам потрібно надати в податкову інспекцію свідоцтво про народження або ж паспорт. У першому випадку за карткою має звернутися один з батьків учня, а тому необхідний ще й документ, що засвідчує особу дорослого. До слова, без проблем отримати облікову картку платника податків за бажанням батьків може дитина будь-якого віку. З початку року таким правом вже скористалися понад 2,5 тисячі юних вінничан. На виконання доручення президента України органами ДПС розробляється програма лібералізації державної податкової політики на 2013-2014 роки. Програма спрямовуватиметься на покращення діяльності бізнесу та удосконалення функціонування податкової системи. Зважаючи на важливість цього проекту, в усіх органах ДПС наразі триває інформаційна кампанія по збору та узагальненню пропозицій з формування програми. Вінницька ОДПІ також активно залучає своїх платників до творення нової податкової політики. Думки представників підприємництва щодо можливого створення податкових стимулів для підтримки бізнесу вислуховуються та узагальнюються під час зустрічей з громадськістю. Крім того, кожен відвідувач інспекції може взяти участь у процесі поліпшення податкових умов, скориставшись скринькою для пропозицій у Вінницькому центрі обслуговування платників податків чи електронною адресою головного податкового відомства. Швидко і безкоштовно отримати електронний ключ для відправки податкової звітності мережею інтернет закликають працівники Вінницької податкової служби. Наразі прийняти правила користування електронним цифровим підписом платник може з домашнього комп'ютера, звернувшись на сайт акредитованого центру сертифікації ключів. Слідом з необхідними документами варто навідатись у регіональний відділ реєстрації центру.
Вінницький відділ реєстрації ключів розташований в приміщенні Центру обслуговування платників податків. Саме там платник може отримати безкоштовні послуги з отримання електронних ключів для подальшої можливості скористатися ними при відправці податкової звітності мережею інтернет. Наразі власниками таких безкоштовних ключів на Вінниччині стали вже понад 1400 фізичних та юридичних осіб.
Якщо ви відчули некоректне ставлення, перевищення повноважень, неякісне обслуговування, ми створили для вас ефективний та простий інструмент для вирішення питань, що можуть виникнути в податковій. 3 дні на вирішення питання.
Зворотній дзвінок про результат.
Пульс податкової.
Новий сервіс гарантує захист платнику податків.
Створений виключно для платників податків.
Державна податкова служба України.
Наш шлях від фіскального органу до сервісної служби.
Хто ще не скористався можливістю отримати податкову знижку, поспішайте. Таке право надається громадянам до 31 грудня. Сьогодні ми розповімо про найпопулярніший її вид, а саме знижку у зв'язку з оплатою навчання. Якщо ви студент і сплачували за своє навчання у минулому році, ви маєте можливість скористатися правом на отримання податкової знижки до кінця поточного року. Однак лише у випадку, якщо ви або ваші батьки, що проплачували за навчання, отримували заробітну плату. Для отримання податкової знижки слід звернутися у податкову інспекцію за місцем проживання і подати річну податкову декларацію. Окрім останньої, варто прихопити ще деякі важливі документи, що підтвердять право декларанта на податкову знижку.
До декларації обов'язково слід додати копію договору з навчальним закладом про платне отримання середньої професійної або вищої освіти, копії платіжних документів, які підтверджують сплату за навчання на користь закладів освіти у 2011 році, паспорт та копії довідки про присвоєння номеру облікової картки платника податків, свідоцтво про народження у випадку, якщо декларацію подають батьки або один із подружжя, та довідка особи, яка подає декларацію з місця роботи про нараховану зарплату та отриманий податок з доходів фізичних осіб за звітний рік.
Щодо останньої довідки, декларанту слід звернути особливу увагу на правильність її оформлення, адже саме на довідку про заробітну плату орієнтуються податківці, вираховуючи податкову знижку.
В цьому році зазначає в довідці про доходи за 2011 рік Необхідно зазначити суму соціальної податкової знижки та єдиного соціального внеску.
Окрім зазначених документів, в податкову слід також надати номер розрахункового рахунку, на який у двомісячний термін надійдуть перераховані кошти. Їх сума залежатиме від розміру заробітної плати та вартості навчання. Чим вони більші, тим більшою буде сума до повернення. Та в будь-якому разі вона не буде зайвою для сімейного бюджету.
Декларацію по учобі дитини. Дитина, яка знаходиться на коштах батьків, які проплачують, то, мені кажеться, люба копійка дітям буде до допомоги. Об'яснила інспектор, що потрібно заповнити декларації. Всі здали документи, ждемо, віддали документи на обробку.
Слід також знати, що до кінця 2012 року слід поспішити усім минулорічним студентам, що мають право на знижку, однак забарилися з її отриманням. Бо вже з початку 2013 року податкова знижка чекатиме лише на цьогорічних студентів платних вишів. На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!